Документи можна ваші, будь ласка?
А причина остановки?
О, оце я очікував. Звичайна перевірка документів.
Скаргу на працівників поліції від заявника.
Я вас прекрасно розумію, але я представився, сказав, згідно якої статті, згідно якого пункту я маю право.
Нету такой перевірки документов.
Згідно 32 статті 2 пункту.
Открываем.
Увага, водії! З'явилась нова підстава зупинки вашого авто. І звучить вона наступним чином: перевірка ваших документів. Сьогодні ми з'ясуємо, чи були зміни в чинному законодавстві України і чи має право сьогодні співробітник поліції зупиняти кожне авто без причини для перевірки ваших військово-облікових документів.
Я вам щось не так сказав?
Я не знаю, что они сказали. Я вам не буду давать документы. Ничего не надо.
Чому?
Вы не имеете права меня вообще останавливать. Причина остановки. Что тут документы?
В даному питанні нам допоможе розібратись спеціаліст клубу юридичного захисту водія. До речі, рекомендую відвідати наш сайт для того, щоб ви могли ознайомитись з нашими умовами вступу до клубу, а також там є багато корисної для вас інформації. Посилання лишаю в описі під даним відео.
Документи можна ваші, будь ласка?
А причина остановки?
О, оце я очікував. Звичайна перевірка документів.
Ой, открыть багажник теперь.
Ну, в мене є відомість, що у вас може бути тут зброя. Розумієте?
Видимость, нам как написано, на донецких номерах зброю давно уже никто не возит, пожалуйста.
Для того, щоб співробітник поліції мав право перевіряти ваші документи, йому потрібно мати законні підстави, щоб в першу чергу зупинити транспортний засіб. Жодних змін не було. Перевірки документів такої підстави не існує. Є 11 законних причин, коли в першу чергу поліцейський має право зупиняти авто. А коли в подальшому є підстави, він має право перевіряти документи. Але першочергово запам'ятайте стаття 35.
Підстава для зупинки ТЗ.
Я вам сказав яку статтю? 32. Перевірка документів.
Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Існує 11 підстав для зупинки транспортного засобу поліцейським відповідно до статті 35 Закону України про національну поліцію. Якщо водій порушив правила дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного Правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортних пригод. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту. Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Та відповідно до пункту 10 Постанови Кабінету міністрів України номер 1456 уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби у разі проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти виїзду і в'їзду. Як бачимо, не існує підстави для зупинки, такої як перевірка документів. Однак поліцейський посилається на статтю 32 Закону України про національну поліцію. Перевірка документів особи. Перевірка документів особи – це превентивний поліцейський захід відповідно до статті 31 Закону України про національну поліцію. Згідно із частиною 2 даної статті, під час проведення превентивних засобів поліція зобов'язана повідомити особі про причину застосування до неї превентивних засобів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Отже, поліцейські зобов'язані зупинити лише на підставі статті 35 Закону України про національну поліцію.
Підстава для зупинки ТЗ.
Я вам сказав яку статтю? 32. Перевірка документів.
До речі, рекомендую в автомобілі мати корисну літературу, яка допоможе вам відстоювати ваші права при спілкуванні з такими поліцейськими. Відкриваємо одразу статтю 35 і зазначаємо даному поліцейському, що перевірки документів такої підстави не існує, і у вас немає права вимагати у мене мої документи.
Я вам щось не так сказав?
Я не знаю, что они сказали. Я вам не буду давать документы. Ничего не буду.
Чому?
Вы не имеете права меня вообще останавливать. Причина остановки. Что тут документы?
Тобто перевіряти документи, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку, або Безвісно зниклої особи або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг який обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення.
Право.
Нету такой перевірки документов.
Згідно 32 статті 2 пункту.
Открываем.
Згідно з пунктом 2 частини 1 статті 32 Закону України про національну поліцію, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах у таких випадках, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Дуже дивно виходить. Називає пункт 2, частину 1, а показує частину 2. Невже в Національній поліції вже не навчають структурі нормативно-правових актів і працівники поліції не знають різниці між частиною і пунктом?
Какой пункт?
Другий з доповненнями від 11 квітня.
Якщо існує підстава вважати, що особа вчинила або А?
Ні, далі. Богдан, можна телефон?
Ви що, на пам'ять не знаєте?
Я вам сказав. Я вам зараз просто в інтернеті покажу. Ви можете в інтернеті навіть взяти, подивитися.
В інтернеті подивитися. В смислі в інтернеті подивитися?
Звичайно. З доповненнями. Це доповнення на час дії воєнного стану. 32 стаття від 11 квітня 24 року. Правильно? У період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу у осіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані. Це 32. Ой. Будь ласка, дивіться, 32 стаття. Перевірка документів особи. Я вам покажу далі. Ось, будь ласка. Другий пункт. Стаття 32, доповнення.
Я вам щось не так сказав?
Я не знаю, что они сказали. Я вам не буду давать документы. Ничего не надо.
Чому?
Вы не имеете права меня вообще останавливать. Причина остановки. Что тут документы?
Ну, це взагалі смішно. Ми знали, що більшість працівників поліції не знають законів, особливо закон про національну поліцію. Але щоб на запитання, яка причина зупинки, йти по телефон і шукати статтю в інтернеті, до речі, навіть не з офіційного джерела. Ще й надав пораду водію: в інтернеті подивіться. Поліцейські, а ви не хочете вивчити нарешті закон України про національну поліцію, щоб не в інтернеті знаходити, а надавати аргументовану відповідь і діяти в межах закону?
Я сказав.
У вас значка нету. Я не вижу у вас значок.
Показати значок вам?
Ну и он должен быть на видном месте.
Хорошо, зараз покажу, звичайно.
Згідно зі статтею 20 Закону України про національну поліцію, поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Відповідно до наказу про затвердження правил носіння однострою поліцейських, спеціальний жетон поліцейського розміщується зліва на грудях на предметах однострою. А що ми бачимо? Поліцейський не те, щоб неправильно носив жетон, він взагалі його чомусь забув одягнути та пішов в службове авто по жетон. Тобто про яке дотримання нормативно-правових актів тут може йти мова?
Все, перевірка документів, вас перевіряють, ви їдете далі. Питань нема ніяких. Штрафу вам ніхто не... Дивіться, хтось з працівників стоїть, ніхто вам не сказав навіть, що у вас є якісь ознаки правопорушення стосовно, щоб виносити вам постанову. Перевірка з дії стану, військового стану зараз. Все, перевіряємо осіб і все. І ви їдете далі. Питань нема ніяких.
Поліцейські, коли ви вже запам'ятаєте, що не існує такої підстави для зупинки транспортних засобів, як перевірка документів чи військовий стан.
Віктор Сергійович, зброю з собою перевозимо, ні?
Так точно. Никак нет.
Можете відкрити багажник, будь ласка. Я перевірю.
Зачем?
А в подальшому співробітник поліції починає вигадувати повний абсурд, а можливо, у вас там є зброя, тобто робить усе для того, щоб більше витрачати часу водія, порушувати права водія. Друзі, для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія. Рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу, щоб під час зупинки у вас була можливість отримати і консультацію, і юридичну допомогу. Порушує ваші права, складемо скаргу. Складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо.
Згідно 34 статті поверхневої перевірки, ви самі відкриєте багажник.
Ой, открыть багажник теперь.
Ну, в мене є відомість, що у вас може бути тут зброя. Розумієте?
Видимость, нам как написано? На донецких номерах зброю давно уже никто не возит. Пожалуйста.
Підніміть килимок, будь ласка.
Зачем?
Я перевірю. Все хорошо бачу.
Все, на все добре.
Все.
Відповідно до статті 34 Закону України про національну поліцію, поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи, проведення по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. Відповідно до статті 34 Закону України про національну поліцію, поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу, якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться правопорушник або особа, свобода якої обмежується в незаконний спосіб. Якщо існує достатньо підстав вважати, що в транспортному засобі знаходиться річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Якщо існує достатньо підстав вважати, що річ або транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення та або знаходиться в тому місці, де може бути скоєно кримінальне правопорушення, для запобігання якого необхідно провести поверхневу перевірку. Як бачимо з відео, у працівників поліції не було жодних підстав проводити поверхневу перевірку, тобто вони вже просто не знали, за що зачепитись, і почали пробувати всі варіанти.
Зупиняє такий співробітник поліції, в першу чергу фіксуємо його дії. Необхідно встановити його особу. Для чого? Для того, щоб в подальшому зателефонувати на 102, на гарячу лінію, залишити скаргу. В подальшому направляємо письмову скаргу для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і надана була правова оцінка діям співробітника поліції. Не має він права на сьогоднішній день безпідставно зупиняти транспортні засоби і зазначати, це просто перевірка документів. Якщо дане відео було корисним для вас, підтримайте канал підпискою, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!